Ми демонструємо стерилізацію насінин квасолі. Спочатку ми беремо спеціальний розчин, наливаємо його. Потім беремо все стерилізовано, беремо пінцет. У розчин ми закидаємо насінини, беремо три штучки.
Дев'ятикласниці Кропивницького ліцею імені Тараса Шевченка Катерина Пономарьова і Дар'я Скляревська демонструють частину дослідження із квасолиною.
Мені стала цікава ця тема про пророщування бобових рослин у космосі.
Одна квасолина проростатиме на землі, інша полетить в космос, розповідає вчителька біології Людмила Янкова.
Дівчата вибрали саме цю тему, тому що вони розглядали квасолю як рослина, яка містить велику кількість білка, який, ну, скажімо так, позитивно впливає на організм людини.
Для досліджень кропивницька команда від організаторів конкурсу отримали міні-лабораторії.
Це міні-лабораторія, де вже закладена насінинка бобової рослини. В одній частинці пробірки, скажімо так, вона перекрита клапаном, в одній частинці знаходиться насінинка простерилізована із живильним середовищем для того, щоб стимулювати ріст. Після того, як пройде 21 день, клапан відкривається, формалін змішується із живильним середовищем і, скажімо так, квасолинка консервується. Після того ми висипаємо ці квасолинки і досліджуємо.
Пояснює, формалін використовують як дезінфікуючий засіб.
Учні проекту в один і той же самий день разом із космонавтами вони відкривають клапан для змішування насінинки із живильною речовиною, і через 21 день вони повертають. Учні команди потім відкривають дві лабораторії, одна, яка була на Землі, інша в космосі, для порівняння, що відбулося із насіниною, скажімо так, в різних умовах.
Проєкт кропивницької команди пройшов два етапи національного відбору і зі ще однією командою з Львівщини стали переможцями конкурсу.
Я навіть не могла подумати, що ми якось виграємо. Тож це було дуже несподівано, та й дуже приємно.
Участь у конкурсі космічних експериментів брали 30 українських шкіл. Він проходив з вересня по листопад, і нині організатори назвали переможців, розповіла директорка Кропивницького ліцею Галина Война.
Ми маємо ось тільки офіційний результат повідомлення, що два навчальні заклади Америка відібрала як переможцями. Ми маємо поїхати командою до Америки на запуск космічного корабля. Саме космонавти мають взяти наші пробірочки з цими квасолинками, і ми маємо продовжувати досліди.
Говорить, відбудеться це наприкінці року на майданчику космічного центру НАСА імені Джона Кеннеді у Флориді. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.